Вітаю вас, друзі! Бачите, який у нас уже перчик. Звісно, через те, що холодно, він не такий вже й великий насправді, але, але дякувати Богу, хоч такі є, бо холодно було дуже сильно. Ось, бачите, які такі, такі спарені рядочки, як ви пам'ятаєте, я садив. Це в нас перчик Геркулес. От. Росте дуже туго, дуже туго росте, тому що холодно. Це в нас сьогодні перший день за останніх, мабуть, два тижні, що виглянуло сонечко. Це зараз, бачите? А то весь час холодно, холодно було. Я сьогодні вам хотів що саме показати. Хотів показати, як виглядає альтернаріоз на наших перчиках. Зараз знайду десь, от я тут бачив такий прям характерний, тільки початок. Тільки б знайти його ще. Десь тут було. От я вам покажу, що це таке. Та де воно? Десь я його тут зустрічав. Тільки не пам'ятаю де. Ну ось є. Бачите? Але тут ще не так помітно. Все. От. Саме характерне те, що там таке кільце є кругле. Десь бачив, тут уже прям так чітко було видно на якомусь із листочків. От тільки знайти ніяк його не можу. Ну, воно тут от теж є, але тут уже погано видно, це вже така більш серйозна стадія. От. Воно таке сухе і таким прям кільцем <laughs> йде всередині. Ну, видно, воно дуже гарно так виділяється. Ця хвороба виникає через те, що великі перепади температури, волога, холодно, тепло, там тепло, дощ, і ці усі коливання, перепади, оце вони призводять якраз до такого захворювання. От. Я вже пройшовся, звісно, топсином, тому воно вже потихеньку все виліковується, але е, сам факт, що ця хвороба була. От. І це теж зараза негарна. От. Але топсинчик, я думаю, справиться з цим ділом. Потихеньку перчик почне рости. Головне, щоб тепло було, бо поки що погода ну ніяк не хоче нас порадувати.
І це все воно тягне за собою різні болячки і все інше. Це, коротше, не дуже добре. Зараз іде прополка в рядочках, бачите? В рядочках жінка випалує, а потім між рядами я пройдуся вже конкретно своїм тим дирчиком, що купив. Я вже один раз проходився, зараз в рядочках випалим і повторно пройду ще разочок. І це буде ну, прекрасно. Зараз пропалюємо помідор. Помідор уже росте, до речі, не на поливі. Отакий ось, бачите, який він. Це йому вже десь приблизно тижнів чотири чи три після висадки. Такий помідорчик великенький. От. Ну, зараз пропалуємо. Ну, а потім уже буде між рядочками так само буду я проходитись отим мотоблоком своїм. Де ж воно є? Я ж його бачив. Причому так чітко було видно. Хотів вам показати. Тільки не можу згадати, де воно. Десь тут в цьому районі було таке. А так, в принципі, наш перчик нічого. Це у нас п'ять рядочків, це Геркулес. А оце вже йде хаски. Бачите, такі. Ну, хаски трошки менші, хоча де як. Ось на цих рядочках він теж наче нічого. Бачите, такі чималенькі. Але повсюду по-різному. <laughs> Годував я його. Оскільки дуже холодно було, то кормив я його азотними добривами. Це партнер тридцять п'ять десять десять. Давав його вже я три рази. Перший раз я давав селітру аміачну кіло на цих десять соток. А потім три рази давав тридцять п'ять десять десять, теж по кілу. Можна давати, як я й кажу, просто селітру. Це вже я дуже повипендрювався і купив собі партнер тридцять п'ять десять десять з формулою. А взагалі підійде і селітра аміачна, якщо що. Тому от. Ну і зараз уже тут де-не-де з'являються квіточки, ну може як знайду, зараз покажу вам. То вже будемо переходити ми тепер на фосфор. Дам йому фосфор, дам йому бор, дам йому цинк. І нехай починає. Ось, дивіться. Свиня там вже є квіточка. Він уже скоро буде зацвітати, тому будемо вже переходити ми на фосфорні добрива.
А ось є на Геркулесі коженя квіточка. Не знаю, цього року, мабуть, спробую пройдуся і їх повириваю, ці квіточки перші, бо він дуже-дуже маленький, зазвичай я цього не робив. Але насправді, ну, дуже малий вже перець, як ви бачите. Та куди йому зацвітати, нехай ще росте. От. То, скоріш за все, що повириваємо ми оці квіточки йому. От, я думаю, так. А, ну, а потім уже, я думаю, якщо тепло настане, то він швидко повинен би набрати свою форму, почати рости. І тоді я вже, думаю, буде все нормально з ним. Ну, так що такі справи, друзі, з нашими перчиками. В общем, якщо хтось побачив отакі в себе бурі плямки і всередині такі видно кільце таке буре, то це альтернаріоз. Щоб знали. Ну, я топсином зазвичай таке все діло обробляю. Він, ну, такий дуже потужний з фунгіцидів. Не знаю, можливо, можна і квадрисом, але я не пробував. Тому казати нічого не буду вам за квадрис. Я конкретно обробляв топсином. Де ж воно є? Ну, бачите, тут уже нема, можливо, топсин уже спрацював. Тому його набагато поменшало цієї гідоти. Ну, коротше, то все, що я зміг вам показати. Хоча я десь, я ж кажу, знаходив. Було таке щось тут. Знайти б я вам показав. Ну так перчик, в принципі, більш-менш як на нашу погоду, то взагалі прекрасний. Тому що погода взагалі ніяка. Навіть зараз хоч і світить сонце, але температура, ну, якщо двадцять градусів буде, це взагалі клас. Тому що дуже холодно зараз, ще й вітер дує холодний. Так що такі в нас справи. Друзі, ладно, не буду шукати, я вам показав приблизно, як воно виглядає. От, я думаю, що кожен і так зрозуміє, коли побачить на листочку такі плями, що то якийсь грибок. І не буде гадати, чи то він, чи то не він, а просто обробить фунгіцидом. Скоріш за все. Так воно і буде. Тому довго шукати ми їх не будемо. Нехай немає, да. Ну, я десь знаходив, просто не помітив де, і тепер знайти вже його важко. Так що такі в нас тут власне справи. Ну, друзі, тоді на цьому до побачення всім.